Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу ФСБ, яка готувала ракетно-бомбові та дронові удари РФ по шести регіонах України. Як повідомили у відомстві, в результаті багатоетапної спецоперації одночасно затримано 9 російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також у Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Для конспірації фігуранти діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника ФСБ. Його особу вже встановлено Службою безпеки. За вказівкою російського спецслужбіста агенти збирали координати для вогневого ураження сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. До складу ворожої групи входили дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації ППО та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів на території обох регіонів. За даними слідства, фігуранти потрапили у поле зору ФСБ як активні коментатори чатів прокремлівських телеграм-каналів. Після дистанційного вербування зрадники комунікували із своїм російським куратором через анонімні чат-боти у популярному месенджері. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.